Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Надією. Сьогодні у нас уже друге травня, і я до вас тільки з вступом в спільний проект «Дівчатка такі дівчатка». Сонечко, можливо, буде нам трішки заважати, але вже як є, вже не буду перезнімати, хай буде так. Так от, даний спільний проект організувала чудова майстриня Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані». Хочу сказати, що це вже третій сезон даного спільного проекту, і кожен сезон він не схожий на попередній. Тому я вирішила підтримати дівчаток, хоча з мене така підтримщиця. Даний спільний проект розпочався ще першого квітня і буде тривати до першого серпня, а я ще е, досі не зняла ні вступне відео, ні показала свої просування, ну і взагалі ще ви мене не бачили в цьому спільному проєкті. Тому я збиралася два тижні, чесно <laughs> кажу, але в мене не було то бажання, то можливості, то натхнення щось знімати. І вже якось би, знаєте, ну, почався травень, якось треба щось показати, правильно? Я на цьому тижні, сьогодні в мене четвер, друге травня, я розпочала в'язати свій спонтанний процес, про який я дійсно забула. Я колись доньці обіцяла зв'язати павутинку. І про це ми якось забули. Пряжа в мене була одна, друга, ну, одним словом, <laughs> пряжа в мене є, але е, от чомусь такий процес, він якось так, знаєте, відкладався, відкладався на потім. І тут я щось так от дзенькнуло мені, і я думаю, о, я розпочну. І, дівчатка, я розпочала. Розпочала е, павутинку. Я зв'язала ось такий зразочок. Ви вже, можливо, бачили, я виставляла в коротеньких відео. Знову десь світло зникає. О, ось такий зразочок, досить такий мохнатенький виходить. Зараз я вам скажу, що це в мене за пряжа. У мене цієї пряжі ось така бобіночка є. Це у мене якийсь кіт. Склад тридцять відсотків суперкіт, сорок відсотків П С і тридцять відсотків П А. Ну, вона така достатньо м'якенька, не колиться взагалі, не колиться, дуже м'якесенька така пряжа. І така, знаєте, ну, мені вона подобається і в роботі сподобалася так. І, в принципі, на тактильні відчуття також дуже і дуже гарна. У мене тут її достатньо багато, я вже моточок відмотала, дівчатка, і пров'язала майже до підрізів. І скажу чесно, вона в мене, в мене цей процес дійсно забута забаганка, тому що Тому що я його забула на роботі. І це в мене завтра вихідний, субота, неділя також вихідний, я б могла б щось пов'язати, але процес залишився на роботі. Я не знаю, якщо я завтра в мене вийде поїхати в місто, то, можливо, я зайду, заберу цю свою забаганку. Тому що я хотіла її зв'язати, цю павутинку, до дня народження доньки. А день народження на наступному тижні, тому я навіть не знаю. <laughs> Мені вкрай її потрібно забрати просто. Якщо в мене все вийде, то дійсно було б дуже гарно. Але, ну, якщо не вийде, то вже буде те, що буде, а що зробиш. Так от, я розпочала, я вам ставлю, якщо я не видалила також з телефона, я вам ставлю сюди підзйом. Я виставляла коротенький рілс, шотс, що там, я знову це все путаю. Так от, я його виставляла, в принципі, там видно, що вже така величенький такий об'ємний <laughs> виріб виходить, тому ось так. У мене перша номінація «Забута забаганка», де ми в'яжемо з забутої пряжі, де ми в'яжемо забуті процеси і де ми в'яжемо, де ми в'яжемо давні задумки. Так от, в мене вона виходить, що це в мене давня задумка. Е, в принципі, ну, не зовсім забута, але все-таки давня пряжа. І скажу так чесно, що забутий процес, він точно забутий, бо я його забула на роботі.
Так, дівчатка, з цієї пряжі виходить ось така ніжна ніжність. Дуже ніжне полотно, м'якесеньке, еластичне таке. І донька попросила, щоб було таке рихле-рихле і дірчате. Тому виконую її забаганку і в'яжу потрішку. Зразочок є і розпочатий процес є. Процес іде, але він зараз залишився на роботі. Шкода.
Ось так. Тому він у мене точно давня, давня забаганка. Тобто забута забаганка. Так, дівчатка, наступна номінація «Невиправна». В'яжемо, що бажаємо. В цій номінації я не знаю, чи я буду брати участь, хоча, якщо чесно, розпочинала павутинку якраз в цій номінації. А коли ось так все зрослося, що у мене вже не під одне, <laughs> не під одну категорію підходить цей виріб, тому нехай він буде в забутій забаганці. А в невиправній я ще подумаю, можливо, я щось таке розпочну. Але розпочати я то, може, і розпочну, але чи я його закінчу, розумієте? Тому що у мене є ще один процес, який також потрібно завершити у травні, і дов'язати павутинку, так, і розпочати щось у третій категорії, тобто номінації. Третя номінація у нас «Не робіть мені нерви». От дівчатка вступила в цей спільний проект і зрозуміла, що я таки сама собі зробила ці нерви, тому що я пообіцяла щось в'язати. А, чесно кажучи, в мене немає на це часу. Тому Тому маю те, що маю, виходжу з того, що є, хоч пізно, краще пізно, ніж ніколи, тому я якось ось так е, показала сумбурно, що у мене розпочати, і що ж я хочу в'язати в цій третій номінації. Хочу розпочати в'язати дитячий джемпер. У мене є ось така пряжа Alize Elana Gold Classic, двісті сорок метрів на сто грам. Це ще дуже давня, я її купувала, я не, не пам'ятаю, років, мабуть, вісім тому. У мене упаковка цієї пряжі лежить, тому я думаю, щось цікавеньке можна з цього зробити. Там дівчатка, мабуть, вже грали чи не грали. Я, чесно, все пропустила. Чомусь в мене немає часу навіть подивитися, хто що там нав'язав, хто що там в'яже в якій номінації. Ну, чесно, але я виправлюсь, я вам обіцяю, я буду ходити по ваших сторіночках, куди ви нам, мабуть, скидаєте в Телеграм. У нас досить цікаво зробила Тамара для всіх учасників окрему гілку, тобто ми пишемо в своїй гілці, показуємо свої відео, свої просування, свої м, враження, думки, розповідаємо про свої процеси, про себе, тому, ну, я думаю, що це е, дуже кльова ідея, супер. І хочу вам нагадати, що в описі під даним відео будуть посилання на спонсорів даного спільного проекту. Тому переходьте, будь ласка, знайомтеся з нашими спонсорами, з нашими учасниками. І, звісно, за хештегом ви зможете подивитися, скільки дівчатка вже нав'язали краси, неймовірної краси. Тому що я знаю, що вже є готові роботи. Ну, це я одна така, мабуть, куди, кудись пішла і нічого не роблю. <laughs> Ну, але що є? Ну, спочатку не було бажання, не було часу. Потім якось все так, знаєте, закрутилося, ось це різке потепління, потрібно і туди поїхати, і те зробити. І тут після відпустки вийшла на роботу також отаке, отаке, отаке. І поки я це все привела в порядок, дивлюся, що вже все, кінець квітня, вже травень на носі, а я в мене ще нічого не розпочати, в мене якийсь такий, знаєте, шок. Ну, але що робити? Потрібно якось виходити з ситуації. Я дуже надіюся, що я все-таки вдасться мені поїхати <laughs> завтра, післязавтра в місто і забрати свій процес, тому що, ну, дуже хочеться його пов'язати. У мене, звичайно, є що в'язати. Якби мені не потрібно було на день народження доньки, то я б, звісно, навіть за це б і не заморочувалась, хай би вона там лежала, та павутинка собі далі. Але, ну, є можливість, і дійсно, декілька, два вечори так точно можна в'язати і... Що робити, що робити? Так от, дівчатка, ось таке коротеньке буде в мене відео. Дякую, що були зі мною. Надіюся на вашу підтримку. Всього вам доброго, до побачення, до нових і скорих, надіюся, зустрічей. Пока-пока.